Повернення естетично загадкового Поділу, нашестя шпигунських трилерів, новий серіал у всесвіті Шерлока, емоційна інтрижка Ніколь Кідман, воскресіння Дракули та багато іншого. Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген. І сьогодні в нашому кіношному меню найцікавіші прем'єри січня та коротеньке привітання. Наступного разу ми побачимося вже в новому році, тому з прийдешніми святами, друзі! Тепла, радості та сил вам у ці непрості часи. Бережіть себе та своїх близьких. Ну і, звичайно ж, за можливості підтримуйте копійчиною перевірені збори. Дякую всім, хто, не шкодуючи сили, цілий рік натискав під моїми відео на кнопки вподобайки, коментарі та підписки. А також щиро дякую цим хорошим людям та особливо пану Сергію за підтримку життєдіяльності навколо кіно. Всім приємного перегляду і буде цікаво! Відкриває новий кіносезон реальна історія під назвою «Локербі». 21 грудня 1988 року сталася авіакатастрофа, яка забрала 270 життів, і саме ця трагедія лягла в основу інтригуючого серіалу про пошуки справедливості. Жахаюча подія вплинула на долі багатьох, особливо на персонажа Коліна Ферта, який після гибелі доньки ризикуватиме всім, щоб розкрити правду. Як нам натякає трейлер, для тих, хто не знайомий з цим гучним терактом, розслідування чоловіка затягнеться на роки. Воно практично зруйнує його життя, відносини з ріднею та розкриє масштабні політичні змови. Останнє, що я переглядав із Фертом, був інтригуючий серіал «Сходи» від HBO, також заснований на реальних подіях, і, здається, новий перформанс актора принесе нам не менше емоційних гойдалок та несподіваних поворотів. Потяг у 31 грудня. Щомісячні анонси я регулярно намагаюся розбавляти українськими релізами, тому тримайте нашу спробу створити новорічне кіно, яке, як обіцяють, полюблять усі, та ще й дивитимуться не одне покоління, хоча навряд чи у ці солодкі казки хоча б хтось із команди вірує. За сюжетом напередодні свята купка абсолютно різношерстних персонажів вирушить потягом з Києва до Львова. І, як засвідчує дуже яскраве промо із знайомими обличчями, приємним новорічним вайбом та саундтреками, вони застрягнуть десь посеред поля, де їх життєві шляхи перетнуться, а кількість абсурдних кульбітів досягне критичного рівня. До речі, я також з Укрзалізницею застрягав, виглядає схоже, особливо якщо погасити світло і вимкнути опалення. Загалом же потяг у 31 грудня – це комерційне кіно, написане і зняте на швидкоруч, тому очікувати чогось особливого, мені здається, не варто, хоча у святковий час ніби як мають траплятися дива.
Носферату. Із 1921 року образ легендарного графа Дракули навіки вкорінився в кінематограф, і незабаром ми зможемо оцінити оригінальне бачення Роберта Еггерса на рокову зустріч могутнього кровопивці та подружжя Хаттер. Творець топових авторських горорів ще після успіху з «Відьмою» націлився на історію Брема Стокера, але лише через 9 років йому вдалося втілити мрію в життя. Носферату амбітного режисера, як показали на промо, кардинально відрізнятиметься від гротескно-романтичного Дракули Френсіса Форда Копполи, адже Еггерс зробив ставку на похмуру атмосферу, вірність першоджерелу та жахливу реалістичність. І критикам цей підхід дуже сподобався, тому цікаво, чи вдасться новому погляду на культову вампірську легенду достукатись до широкої аудиторії, адже я не те, що палкий поціновувач артхаусу, але роботи Еггерса поглинаю залюбки. Мейферівські відьми, другий сезон. Незважаючи на сумнівний старт, AMC, який отримав права на велику колекцію книг Енн Райс, продовжують розвивати далекий від оригіналу шабаш Олександри Даддаріо. Сезон обіцяє дослідити, як відьмочка приймає свою природу, балансує між обов'язками та силою, а також розкриває демонічний бекграунд Лешера, який буквально ростиме не по днях, а по годинах. І для тих, хто вже підписався на цю меланхолічну авантюру в дусі шаблонних ТВ-серіалів з минулого, варто відмітити, що незабаром на вас чекатиме ще один проєкт кросовер у всесвіті Енн Райс, де вже перетнуться долі як відьом, так і вампірів. Новобранець. Яскравий приклад того, як можна вирізнятися серед нескінченного потоку поліцейських серіалів, повертається із сьомим сезоном, який, враховуючи рейтинги, очевидно, не стане заколючним. Повноцінного трейлера новобранця наразі немає, але, гадаю, всі ви розумієте, що він продовжить в олдскульній манері з фірмовим гумором та напруженими моментами висвітлювати пригоди Нолана та його колег-копів, а фінальний твіст втеча із в'язниці принесе чолов'язі чимало проблем. Злодії 2. Джерард Батлер в черговий раз приміряє амплуа суворого керівника елітного поліцейського підрозділу, який цього разу не тільки не перейматиметься за банківські сховища, але й нібито примкне, здається, все-таки під прикриттям до викрадення рекордної кількості діамантів. Що ж з цього вийде, як і минулого разу, міцний бойовичок про пограбування. Звичайно ж, це не сутичка Майкла Мана, але серед сучасних представників жанрових бімуві по-справжньому вибуховий мікс адреналіну та гумору. Первісна Америка. Стрімінговий гігант Netflix вирішив нам нагадати, що у вестерна ще є порох у порохівницях, і разом із сценаристом легенди Г'ю Гласа повернути глядачів на дикий-дикий захід.
Деталі сюжету поки що не розкриваються, проте, як засвідчує ефектний трейлер, міні-серіал за 6 епізодів розповість про різношерстних незнайомців, які в пошуках нового життя подорожуватимуть вільними та водночас до біса суворими землями, де процвітає протистояння культур, боротьба за владу, а виживають ті, хто краще управляється з револьвером. На перших кадрах первісна Америка виглядає дуже круто і якісно. Це по-справжньому дикий, брудний і небезпечний захід. Тому головне, щоб сюжет не підкачав та підкинув нам парочку цікавих віражів. Паддінгтон в Перу. Всім привіт! Мене звати Євген, і в клубі анонімних шанувальників кіно я можу зізнатися, що ніколи не переглядав пригоди Паддінгтона. Хоча знаю, що багато хто із вас обожнює цього кумедного ведмедика, тому нагадую, 17 січня він повертається на великі екрани, та, як я зрозумів, разом із Браунами відправиться у шалену пригоду джунглями Амазонки, щоб відшукати свою тітоньку. Пишіть, чи чекаєте на цю ведмежу авантюру, та загалом, як вам Паддінгтон, можливо, час і мені вже познайомитись із цим пухнастим малюком. Хороша погана дівчинка. Ніколь Кідман після комедійної інтрижки із Заком Ефроном у сімейній справі знайде собі нову і ще молодшу пасію. Кіноноватори «Студія 24» познайомить нас із успішним CEO великої компанії, яка напередодні зимових свят, незважаючи на моральні канони та сім'ю під боком, закручує роман зі своїм юним стажером. Сюжетно фільм мені нагадує скандинавську любов та анархію, де погляди на життя, правила та бажання перетинатимуться із пікантними іграми. Щоправда, елементів гумору тут значно менше, принаймні в трейлері, адже промо-матеріали просякнуті напругою, а головним орієнтиром для команди у створенні Baby Girl, яка у наших локалізаторів чомусь стала хорошою поганою дівчинкою, слугували еротичні трилери з минулого століття. Але спойлер, це ймовірно омана, і, як запевняють глядачі Венеціанського кінофестивалю, А24 здивують нас своїми сатирично-інтелектуальними наративами. Поділ. Естетична загадка, яка через певні конфлікти творчої команди надто довго маринувалася у виробничому пеклі, нарешті повертається із другим сезоном. Яблучний сервіс не прагне розкривати, в якому напрямку розвиватиметься сюжет гаряче очікуваного серіалу, але, як засвідчує трейлер, незважаючи на милі посмішки, наслідки фінальної авантюри для офісних клерків будуть жорстокими. Розмірковуючи над почуттям до Хеллі, Марк дізнається правду про свою нібито померлу дружину. Решта ж колег продовжать копирсатися у таємницях моторошної корпорації. Вони стикатимуться із проблемами реальних особистостей та, здається, вийдуть далеко за межі робочого місця. Загалом один із моїх найулюбленіших свіжих самобутніх серіалів продовжить тішити нас приголомшливим візуалом та інтригами на кожному кроці. І, сподіваюся, виробничі негаразди не вплинули на якість другого сезону.
До речі, прямо зараз ви можете отримати невеликий святковий подарунок від Apple TV і у них на стрімінгу переглянути частинку першого епізоду, який вийде 17 січня. Знову в дії. Назва комедійного бойовика Netflix ідеально підкреслює повернення у кіно Кемерон Діас, яка вже 10 років не сяяла на знімальному майданчику. Акторка разом із Джеймі Фоксом зіграє двох типових щасливих батьків, які будуть змушені шокувати дітлахів своїм небезпечним минулим. Парочка виявиться колишніми агентами ЦРУ. Вони візьмуться за нову місію, вправно лупцюватимуть противників, а навколо все вибухатиме. Знову в дії — це класичний коктейль із сімейних шпигунських пригод та жартиків, який тішить поверненням до справ Діас та, як завжди в дусі Netflix, посягає на звання грандіозного блокбастера, хоча традиційно CGI не те, щоб тягне цю високу планку. Нестримний. Спортивний байопік розповість нам реально надихаючу історію Ентоні Роблза. Хлопчина народився із однією ногою, але попри всі складнощі, завдяки своєму сталевому духу, підтримці тренера та мами, яку зіграла Дженніфер Лопес, він намагатиметься втілити свою мрію у життя, стати переможцем національного чемпіонату з боротьби. Здавалося б, формула спортивних драм вже давно всім зрозуміла, але емоційно насичена історія про віру у власні сили, на жаль, актуальна в Україні і може по-особливому зрезонувати з нашими незламними людьми, що відновлюють життя після втрати кінцівок, тому ця стрічка варта вашої уваги. Головна ціль. Конспірологічний трилер від Apple продемонструє, як прості числа можуть стати найнебезпечнішою зброєю. Геніальний математик наближається до революційного відкриття, яке надасть доступ до кожного комп'ютера у світі. Але молодому хлопчині заважатимуть на всіх фронтах якісь таємничі могутні сили. Його візьмуть під приціл спецслужби, і разом із агенткою АНБ науковець відкриє таємничу змову. Купертінівці поки що не поділилися ні трейлером, ні тизером майбутнього серіалу, тому в якому напрямку розвиватимуться ці шпигунські ігри, невідомо. Але з цікаво над сюжетом працював Стів Томпсон, причетний до деяких епізодів Шерлока із Камбербетчем та Віденської крові, що може гарантувати нам купку несподіваних поворотів. Небезпечний рейс. Через 8 років після шикарної військової драми з міркувань совісті Мел Гібсон знову повертається в режисерське крісло, щоб зняти гостросюжетну повітряну пригоду. Маршал авіації, перевозячи злочинця через льодяну пустелю Аляски, опиниться в пастці в маленькому літачку, адже персонаж Марка Волберга виявиться аж ніяк не простим пілотом, а справжнім психом, тісно пов'язаним із кримінальним світом. Зав'язка й трейлер, який не соромиться розкривати нам деякі повороти сюжету, не те, що виглядає багатообіцяюче, проте послужний список Гібсона в якості постановника міцний, та й Волберг привертає увагу незвичним для актора амплуа поганого хлопця.
Нічний агент. Новоспечений співробітник засекреченого підрозділу повертається з другим сезоном та новими випробуваннями. Промінявши трубку телефона на шпигунській місії, Пітер зіткнеться із абсолютно небезпечним світом, де панує недовіра та змови. Netflix продовжує тримати інтригу, не розкриваючи деталі чергової справи, але відомо те, що другий сезон запропонує абсолютно оригінальну історію, адже сюжет роману Меттью Квірка вже вичерпано. Тому віримо, що уява сценаристів не підкачає, а також було б непогано цього разу завести краще прописаних лиходіїв. Зоряний шлях, секція 31. За 6 років виробничого маринування багатосерійний спін-офф Discovery трансформувався у повнометражний фільм та на силу дістався до екранів, щоб поставити крапку в історії героїні Мішель Єо. Вона повернеться до ролі імператриці, яка приєднається до секретного підрозділу Зоряного флоту та боротиметься із небаченою космічною загрозою і власним темним минулим. Я не те, щоб фанатію від всесвіту Стартрека, адже ми народилися в різні епохи, але точно розумію його культовість та поважаю історію. І переглянувши секцію 31, мені здається, що творці не бачили жодної серії оригіналу і повністю поринули в імпровізацію, хоча ті ж свіженькі дивні нові світи ніби як не плюють на канони. Ватсон. Я вже неодноразово у новинних роликах розповідав про низку запущених серіалів по всесвіту Шерлока, і перший із них, до речі, від творців мега-популярного «Елементарно», дістався до екранів. За сюжетом події серіалу розгорнуться через рік після смерті Шерлока від рук Моріарті, після чого, як я розумію, доктор Ватсон у виконанні Моріса Чесната відкриє власну клініку. Чоловік, використовуючи детективний метод кращого друга, займатиметься лікуванням рідкісних захворювань, щось на кшталт того, якби доктор Хаус отримав спін-офф про доктора Формана з присмаком доктора Ватсона. Тому поки що єдине, що тішить у цій дивакуватій затії, це виробництво продюсерами «Елементарно». Рай. Політичний трилер зосередиться на вбивстві президента США, а головним підозрюваним, якому влаштовують допит на промо, стане глава Служби безпеки Білого дому, що володіє якоюсь секретною інформацією. Шокуюча смерть очільника держави запустить низку інтриг та розслідувань у світі еліти, а таємниці, приховані за фасадом багатства та впливу, поступово розкриватимуться. Рай навряд чи дотягнеться до еталонних кулуарних інтриг карткового будинку, але творча команда має велетенські амбіції і обіцяє, що серіал стане захопливим трилером з низкою несподіваних твістів. Чи це насправді так, зможемо переконатися вже 28 січня, адже в день релізу Hulu відразу випустить 3 епізоди.
Містичний квест, четвертий сезон. Це маловідомий, але принаймні в перших сезонах та 100% у кожному спецепізоді досить цікавий ситком про тяжкі будні розробників комп'ютерних ігор. У очікуваному продовженні ситуація стане ще гарячішою. Розраби намагатимуться відшукати ідеальний баланс між роботою і реальним життям, а на їх плечі впаде ще більше викликів та конфліктів. Кількість епізодів цього разу має зменшитися, але, сподіваюсь, занурення у світ геймдеву буде не менш веселим. До речі, весною у містичного квесту має вийти спін-офф серіал «Антологія», де в кожній новій серії буде висвітлюватись нова історія про життя співробітників, гравців та фанатів гри. Шантаж. До критичного рівня січневих шпигунських серіалів приєднається молодий невдачливий юрист Оуен. Netflix ще не анонсували ні трейлера, ні синопсису другого сезону, тому скажу лише те, що кількість епізодів цього разу зменшиться до 6, а сюжет наївної бондіани, сповненої кліше та гумору, порине у шпигунське життя Південної Кореї. Компаньйон. Це точно одна з найзагадковіших стрічок січня, чи то трилер, чи наукова фантастика, чи горор, і все це у поєднанні з історією кохання. Зак Крегер, автор злочинно недооціненого жахастика «Варвар», спродюсерував нову таємничу і не менш моторошну історію. Подробиці сюжету тримаються в абсолютній таємниці, а низка жорстоких сцен у стильному трейлері лише підігрівають інтерес та розкривають двох головних персонажів у виконанні Софі Тетчер із «Шершнів» та Джека Куейда, відомого за «Хлопаками». Не знаю, що вийде з «Компаньйонів», але на етапі загадкового промо, що сіє напругу, страх та абсолютне божевілля, він уже виглядає багатообіцяюче, особливо на тлі нескінченного потоку банальних історій та загалом процвітання сучасної ремейко-сиквельної ери. Щиро запрошуємо вас. Назва прямо натякає, що сюжет крутитиметься довкола якогось святкування. Один день, одна вілла та два весілля, адже організатори зробили рокову помилку, за яку прийдеться віддуватися Віллу Феррелу та Різ Візерспун, батьку та сестрі двох наречених, які мріяли про ідеальне святкування. Поділити територію, як ви розумієте, буде нелегко, тому підготовка двох весіль перетвориться на справжню війну. На вас чекатиме типовий ромком, лайтовий, моментами смішний і моментами божевільний. Саме той тип комедії, які, ставши абсолютно непотрібними на великих екранах, все ще не розумію чому, знайшли вірний прихисток на стрімінгах. На сьогодні все. Щиро дякую всім і кожному, що залишаєтесь зі мною. І до наступної зустрічі вже у 2025 році. З прийдешніми святами, друзі!